Всім привіт! Це Олена і Tvoya Podorozh все ще у Ніцці. Але сьогодні ми не будемо мандрувати її затишними вуличками, а відправляємось до Монако. Найменша країна у світі. Вона ніби створена для туристів. Гори, блакитне море, багатотисячолітня історія, парки, сади, знамениті розважальні заклади такі привабливі, що побувати в Монако стає мрією будь-якого мандрівника. Тож, трошечки вранішньої кави, і Tvoya Podorozh починається саме зараз. Дістатися до Монако з Ніцци можна різними засобами. Найдешевший буде проїзд автобусом номер сто вартістю півтори євро. Найдорожчі то морські прогулянки з Ніцци за ціною від п'ятнадцяти євро. Час у дорозі близько години. І, як на мене, найпростіше скористатися потягом. Близько чотирьох-п'яти євро, шість зупинок, двадцять дві хвилини. Швидко і зручно. І так, вийшовши з потягу, піднявшися ескалаторами, пройшовши купу довжелезних коридорчиків, ми нарешті у Монако. І свою розповідь про Монако я пропоную розпочати із старого міста Monaco-Ville. Туди ми зараз і попрямуємо. Коли я говорила «попрямуємо», я й не здогадувалась, скільки кілометрів находжу, поки дістануся Монако-Віля тим маршрутом, що я обрала. Хотіла подивитися дорогою, як живуть містяни. Інформація про те, що площа Монако складає всього трішечки більше двох квадратних кілометрів, дуже розслабила при виборі маршруту. Якщо ви не готові гуляти нескінченним серпантином вулиць Монако, краще обрати маршрут через порт Іркюль і далі праворуч вздовж набережної. Якщо ви вважаєте, що два квадратних кілометри Монако ви з легкістю подолаєте, мушу вас розчарувати. Монако настільки щільно застроєне місто, з великими перепадами висот, безкінечними сходинками, дорогами, двориками і переходами. Тож потрібно мати дуже добру пам'ять візуальну та гарну карту для того, щоб не просто пройтися по Монако, а не заблукати і вийти туди, куди саме ви планували вийти. А ще тут інколи, щоб перейти на сусідню, ну, за картою, вулицю, потрібно скористатися місцевим майже транспортом – ліфтом. Інакше ніяк.
Після безкінечного блукання лабіринтами вуличок Монако ви заслуговуєте, ну, принаймні на каву. Смачного! Ціль моєї прогулянки постійно перед очима, тільки шкода, що люди не літають, бо дістатися її виявився той ще квест. Проте лабіринти Монако дійсно варті того, щоб серед них трохи заблукати. Тут красива архітектура старих віл сусідить із сучасними будівлями, а нескінченні дороги із мальовничими затишними сквериками. І всюди, через великі перепади висот, відкривається захоплюючий краєвид на нижні тераси. Та є спекотно, але тут завжди можна охолонути в численних сквериках, що потопають в зелені і яскравих квітах, та оздоблені лавочками, різноманітними скульптурами та прохолодними фонтанчиками, як, наприклад, сад УНЕСКО. Звідси ж можна помилуватися невеличким затишним портом Пан'є, який вміщує до двохсот сімдесяти п'яти білосніжних яхт. А якщо розібратися з різнорівневими переходами, навіть прогулятися вздовж цих красунь. Але щось я відволіклась. Я ж мала намір познайомити вас із Монако-Вілем, старим містом. У ньому проживає близько тисячі осіб, а саме місто сімсот метрів завдовжки і триста завширшки. Старовинні вузькі вулички та тротуари щільно тиснуться один до одного на високій шістдесятиметровій скелі, з якої відкривається приголомшливий вид на новобудови Монако на всі триста шістдесят градусів. На підступах до входу у старе місто вас зустрічає пам'ятник Реньєру і Анлі Максенс Бертрану Грімальді, тринадцятому князю Монако, що був найдовше правлячим європейським монархом.
І ось я нарешті дісталася старого міста Монако-Віля. І зараз знаходжуся на Палацовій площі.
Сьогодні район Монако-Віль є історичним центром та столицею Монакського князівства.
Княжий палац є однією з головних визначних пам'яток Монако. Палац збудовано у тринадцятому столітті. В епоху Відродження він пережив реконструкцію. Протягом сімисот років існування палац належав династії Грімальді, правлячій династії Монако, що безпосередньо пов'язує його з історією князівства. І, до речі, якщо одного разу гілка роду Грімальді обірветься, князівство Монако війде до складу Франції. Царююча династія люб'язно пускає гостей в частину своїх покоїв і навіть дає аудіогіди на різних мовах. А ось фотографувати всередині не можна, тому доведеться вам самим сходити і подивитися на розкішну анфіладу кімнат, що пам'ятає кілька поколінь сімейства Грімальді. Сьогодні його прагнуть побачити мандрівники зі всіх країн світу.
Найбільша кількість туристів збирається тут близько дванадцятої години, коли проходить зміна караулу. Дуже видовищно. Рекомендую. Потратьте трохи часу на цю виставу.
Палацова площа – одне з найпопулярніших місць Монако. Площа оточена історичними будівлями, в яких зараз розміщуються ліцей Альберта Першого, військова частина Монако, генеральне казначейство, різноманітні ресторанчики та торгові лавочки. Праворуч від палацу розташувався невеликий тінистий сквер, де можна перепочити, а з оглядового майданчика якого відкривається чудовий вид на порт Фонв'є.
І якщо повернути ліворуч від палацу, пройшовши повз пам'ятник, присвячений посвяті мандрівних колоній принцу Альберту Першому з нагоди двадцятип'ятиріччя царювання, виходимо на палацову терасу, де відкривається панорамний вид на Монте-Карло, навколишні гори, вкриті французькими поселеннями і важкими сірими хмарами, та на величавий порт Монако.
Ma certamente che ci stiamo.
А я пропоную зануритись в нескінченні лабіринти вуличок старого міста. Монако-Віль, французькою Ля Роше, що в перекладі означає скеля, розташувався на монолітній скелі, що височіє над Середземним морем. Саме тут, на території старого поселення, де кожен камінь зберігає столітні спогади і бере свій початок князівства. Монако-Віль було побудовано на плоскій вершині ще тисяча двісті п'ятнадцятого року. І з тих пір це є осередок всього королівства Монако, його центр, його столиця і його душа. Вузькі вулички захоплюють прохолодою. Не заблукайте. Прогулянки на свіжому повітрі сприяють бажанню щось перекусити. Тут можна знайти кав'ярню або ресторанчик на будь-який смак і будь-який гаманець. Або перекусити вуличною їжею, яка так заманливо дивиться на вас із відкритих вітрин. А ще тут дуже контрастні вулички. То наповнені людьми, що не проштовхнутися, то порожні тихі, аж дзвенить тиша. Князівство Монако багате різноманітними церквами та соборами. Собор Святого Миколая також відомий як Кафедральний собор Монако. Дуже цікава історія будівлі. За історичними свідченнями, колись на території сучасного собору знаходилася перша парафіяльна церква князівства. Її збудували тисяча двісті п'ятдесят другого року. На її території було поховано багато представників династії Грімальді. Під час Французької революції церква втратила більшу частину будівлі у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році. Храм був повністю зруйнований, а пізніше князь Карл вирішив звести новий собор Святого Миколая. Перший камінь у фундамент будівлі було закладено шостого січня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року, а для парафіян собор відчинив двері у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Сьогодні собор Святого Миколая вважається однією з головних визначних пам'яток Монако, яку неодмінно рекомендую відвідати.
А ще у Монако-Вілі від правосуддя Божого до правосуддя людського лише один крок.
Палац юстиції у старому місті – це справжній символ правосуддя князівства. Зайти нам туди не вдасться, палац зачинено для відвідування. А ось оглянути деталі архітектури можуть усі охочі. Перше, що впадає у вічі при огляді будови, величезні арочні вікна і просторий вхід у палац. До входу ведуть двоє пишно прикрашених сходів, що розташовані з обох боків. Будівля збудована у неофлорентійському стилі за проєктом Фулберта Аурелія. А ми рухаємося далі, між собором та будинком правосуддя, вздовж вулиці Егліс. Проходимо повз вулицю і площу Карм, звертаємо праворуч на Еміль Делот і далі ліворуч на площу Марі. Серед вузеньких вуличок і щільно притулених один до одного будиночків причаїлася каплиця милосердя. Римо-католицька церква була побудована в тисяча шістсот тридцять дев'ятому році і служила резиденцією братства чорних монахів, що каються. Оноре другий, князь Монако, служив першим пріором братства. Її прикрашають численні скульптури, картини, позолота та мармурові елементи. На стелі з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року привертає увагу прекрасна фреска барона Шарля Роше, що зображує Успіння Богородиці. Ще трохи вуличних лабіринтів і виходимо на вулицю Святого Мартіна, де на нас чекає зустріч з океанографічним музеєм.
Що таке Монако? Дорогущі автомобілі, безпечне життя, казино. Але серед всієї цієї розкоші є і справжній осередок науки – океанографічний музей Кусто. Цей музей не залишить байдужими нікого, ані дітей, ані дорослих. Величезна колекція риб просто приголомшлива. Запрошую!
Ця визначна пам'ятка Монако приваблює туристів своєю історією, архітектурою та надзвичайними експонатами. Адже саме тут знаходиться один з найстаріших акваріумів Європи, а також близько дев'яноста сучасних акваріумів з цікавими мешканцями. Із тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року директором музею був Жак Ів Кусто, який все своє життя присвятив вивченню океанічних глибин. І трохи корисної інформації. Працює музей щодня з дев'ятої тридцяти до вісімнадцятої, дев'ятнадцятої або двадцятої години залежно від сезону. Вартість вхідного квитка вісімнадцять євро. А ще тут можна отримати знижку двадцять відсотків на квитки, якщо завітати до океанографічного музею до одинадцятої ранку або після п'ятої вечора та придбати квитки через онлайн-сервіс з продажу квитків. Посилання під відео.
Акваріум розташований у підвальній частині будівлі і дозволяє відвідувачам ознайомитися з живими екземплярами близько чотирьох тисяч видів риб і близько двохсот видів безхребетних. В основному представлені морські екосистеми тропіків та Середземного моря. Нещодавно я розповідала про океанаріум у Львові, тож можете порівняти за посиланням вгорі. Засновником цієї пам'ятки Монако є принц Альберт Перший, роки правління якого припадають на період з тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот двадцять другий. Крім свого основного завдання – бути гідним правителем держави, Альберт Перший також був відомим і успішним ученим-океанографом. І, як і будь-де, завершує подорож музеєм тематична крамничка із різноманітним крамом на згадку про відвідини.
А якщо вас притомила полуденна спека, пропоную прогулятися стежками парку Святого Мартіна, що розташувався поблизу із океанографічним музеєм Кусто. Свіжість дерев, запах трав, щебет птахів. Що може бути краще для відпочинку після бадьорої прогулянки центром міста? Запрошую.
Парк був заснований в тисяча вісімсот тридцятих роках за правління князя Оноре П'ятого. Садові доріжки прокладені вздовж гребня скелі серед багатої природної середземноморської флори, а також безліч екзотичних фонтанів, альтанок і бронзових статуй. На одній з терас парку встановлено бронзову пам'ятку князю Альберту Першому, споруджену в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Рослинному саду надано повний простір, а відвідати сад можна з дев'ятої до вісімнадцятої і абсолютно безкоштовно. А ще з саду відкривається приголомшливий краєвид на безкраї води Середземного моря.
Як показала сьогоднішня прогулянка, Монако-Віль – серцевина Монако і серцевина спокою, і одночасно гомінкого прогулянкового простору. На кожному кроці тут майданчики для відпочинку, безліч оглядових майданчиків, з яких можна спостерігати за всім містом. Обов'язково варто відвідати Монако-Віль. Незважаючи на перешкоди на шляху до нього, ви отримаєте справжнє задоволення і від краєвидів, які відкриваються звідси, і від прогулянкових зон, і від аромату квітів і дерев, якими наповнений цей район.
Залишаємо район Монако-Віль і через порт Еркюль направляємося до району Монте-Карло. До речі, Монако – це округи міста, що злилися. Монако-Віль – старе місто, Монте-Карло – світовий ігровий центр, Понт-Віль – промисловий район та Ла-Кондамін – бізнес-центр та порт.
Водночас у порту Еркюль можуть розміститися до семисот суден. Мудре рішення побудувати порт саме тут належить князю Амберу Першому. Звідси рукою подати до найзначніших пам'яток і розваг князівства. У порту постійно тривають реконструкції. Влада прагне зробити порт сучасним і зручним для своїх іменитих гостей. Тут не потрібно багато слів. Тут можна годинами милуватися розкішним життям порту. Та й будинки навколо порту звертають на себе увагу туристів своєю граційністю і розкішшю.
І ось нарешті я біля казино Монте-Карло. Місце, де зупиняється час і спливають ваші грошики. Ну, звичайно, якщо трохи не пощастить. Ходімо.
Саме по собі казино Монте-Карло цікаве не тільки як гральний заклад, це шедевр архітектури, внутрішні інтер'єрні рішення якого відрізняються самобутністю, розкішшю та відмінним смаком. Будівля спроєктована французьким архітектором Шарлем Гарньє на місці згорілого вщент грального будинку. Мармурові підлоги, колони, майстерні статуї, картини, бронзові світильники. Тут, без сумніву, є що подивитися. Цікаво, що громадянам Монако заборонено законом грати у азартні ігри. А от туристам, охочим пограти чи оглянути всі зали, доведеться заплатити за вхід десять євро. Вхід до його фоє безкоштовний. А от проводити будь-які відео, фото, зйомки всередині ігрового простору категорично заборонено. Сумки, фотоапарати і навіть телефони ви залишаєте у камері схову. Тож, щоб помилуватися внутрішнім убранством, вам прийдеться приїхати особисто. Дивне поєднання в одному будинку рулетки та опери звучить пікантно, але все ж таки вишуканій публіці не заважає. В театрі опери та балету Монте-Карло виступали Верді, Вагнер, Россіні. Тут співав Карузо і Шаляпін та влаштовував вистави балет Сергія Дягилєва. Ще однією візитівкою району Монте-Карло можна вважати Гран-прі Монако Формула один, що проводиться безпосередньо на міській трасі з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року по теперішній час. Та навіть без самої гонки вулиці Монако переповнені спортивними карами.
Наша подорож майже добігає кінця, і я планую прогулятися та відпочити на місцевому пляжі.
А дорогою до пляжу ми не могли оминути екзотичний японський сад.
Це воістину одне з найпрекрасніших місць князівства. Найцікавіша пам'ятка, куди завжди прагнуть потрапити туристи. Цей сад – це гармонічне поєднання трьох складових – каменю, води та рослинності. Площа цього шедевру ландшафтного дизайну складає нуль цілих сім десятих гектарів. На території парку також розташований будиночок для чаювання, водоспад, річка та так званий сухий пейзаж – садок із каменів у типово японському стилі. Японський сад у Монако, мабуть, одне з найкращих місць для здобуття душевної рівноваги та пошуку натхнення. Зазвичай тут не буває великої кількості відвідувачів, що є тільки плюсом, адже тоді можна сповна насолодитися спокоєм і відчути гармонію Японії. На завершення сьогоднішнього напрочуд активного та насиченого дня пройдемося пляжем Larvotto. Найкрасивіший пляж у центрі міста вражає чистою водою та білим штучним піском. А ще його набережна підіймає настрій скульптурами веселих бегемотиків, що проводжають вас до входу на пляж. Larvotto – місце відпочинку як для романтичних парочок, так і для багатих туристів. Гламурна публіка любить тут поніжитись, на сонечку виблискуючи діамантами. Є тут і безкоштовні, добре обладнані пляжні території із всіма атрибутами комфортного пляжного відпочинку. Князівство Монако настільки територіально маленьке, що по всіх вулицях цієї унікальної країни теоретично можна пройти менш ніж за годину, але нам не вистачило і цілого дня, щоб оглянути всі цікавинки. А мені залишається побажати: подорожуйте з нами, подорожуйте, як ми, подорожуйте краще за нас, бо життя того дійсно варто. І не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі, щоб поширювався український YouTube. Па-па!